Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про найдорожче серцю кожної людини – батьківщину, про її солов'їну мову, чарівну природу, народні звичаї та легенди. А в якій країні ми живемо? Так, звичайно, в Україні. Дітки, Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Діти, для того, щоб більш дізнатися про Україну, я запрошую вас у чарівну подорож. Ви готові? Так, готові. Тоді вперед. Коли подорож чудово, то й рухатись ми будемо на незвичайному транспорті. Ми поїдемо на веселому потязі. Тож приготувались? Зігнули ручки у колінцях і зробили кулачки. Приготувались?
Двигайся. Замри.
Давайте разом зі мною.
Двигайся.
Йдемо на місце.
Замри.
Поїхали! Потяг веселий їде. Поїхали.
Їде поїзд віддалік, я завзятий мандрівник, побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст.
І пропоную на місце.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба.
Так, молодці, дітки. Сідайте знову зручно. Руки на колінця. Станція. І куди ж ми потрапили? Так, це столиця нашої батьківщини. Пам'ятаєте, яке це місто? Як називається столиця нашої країни? Країна наша називається як? Україна. А столиця? Київ. Молодці. Дуже красивий та квітучий. Зараз пропоную вам послухати веселу пісню, яка називається «Наша Україна». Приготували вушка та слухаємо.
Можемо вставати та потанцювати.
Я співаю і радію, що живу я на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Тече річка по
Дітки, ось така фрагмент веселої пісеньки ви послухали та навіть виконали рухи разом зі мною. Молодці! Поплескали в долоньку. Знову сідайте. Ну так що, рухаємось далі. Зупинка співоча. Діти, а я знаю, що ви любите співати. Кажуть, хто співає, той журбу проганяє. Пісня – це справжній скарб українського народу. Послухайте, наймиліше для нас в світі – це пісня рідненька. Вона будить любов, чарує серденько. Дітки, тож давайте згадаємо з вами пісню, яку ми знаємо. Пісня про козачат. Ми знаємо, що хлопчики – це нащадки козаків, так? Тому ж згадаємо пісню «Козачата». Приготувались, руки на колінці.
Ми маленькі козачата, та не справжнім Людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Плескаємо в долоньки.
Гей!
Молодці! Які розумнички! Вам подобається ця пісня? Звичайно, вона дуже гарна, про козаків, весела. А ми рухаємось далі. Зупинка обережна. А чому обережна? Тому що ми розкажемо вам про обереги. Без чого нема України? Зараз я вам розповім. Нема України без калини, як і нема без пісні солов'я. А ми народ зернина від зернини. В біді і щасті ми одна сім'я. Діти, без рушників немає України, як, як без любові і життя нема. Душа без України, мов руїна, пуста і мертва, холодна німа. А до мене знову голос мами лине: без верби й калини нема України. Діти, в народі кажуть, тримай хаточку, як у віночку. Український віночок – це не тільки прикраса, але й оберіг. Діти, ви на інших заняттях малювали український віночок. Якої він форми? Він круглої форми. А що нагадує кругла форма? На сонце, сонце нагадує нам, так. А всього віночків скільки вплітали квіточок? дванадцять квіточок. Ви знали про це, діти?
Тож український віночок є символом. А ще які символи ви знаєте нашої України? Це прапор, так, герб нашої країни. Молодці, згадали. Дітки, ось ми трошки розважились, згадали пісню. А зараз я вам кажу до побачення та до наступних зустрічей. Любіть та поважайте свою батьківщину. До побачення, мої любі!